Добрий день, малята! Сьогодні у нас логіко-математичне заняття. І я рада вас вітати на цьому занятті. Малята, давайте пригадаємо з вами казку «Вовк і семеро козенят». Скільки було козенят у мами кози? Вірно, молодці, сім. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Так, сім. А хто ж прийшов до будинку козенят? Молодці, вовк. А що трапилося в їхньому будинку? Так, вовк забрав козенят. Малята, але ж ми можемо допомогти козенятам. Ось погляньте, який мішок у нашого вовка. Напевно, там наші козенятка. Вовк погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо його завдання. Малята, я буду плескати в долоні певну кількість разів, а ви будете казати та показувати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Скільки разів я плеснула? Так, вірно, два рази. Ось вовк нам повертає двох козенят. Молодці. Скільки разів я плеснула в долоні? Так, вірно, три рази. Три козенятки повернулося. Малята, а скільки вразом у нас козенят? Так, п'ять, молодці. Слухаємо уважно далі. Вірно, я плеснула один раз і ще одне козенятко повернулося. Малята, скільки козеняток повернув нам вовк? Так, вірно, шість, молодці. Малята, а скільки у нас у казці було козеняток? Так, вірно, сім. Одного козеняти не вистачає, вовк його сховав. Малята, вовк віддасть нам козеня тоді, коли ми намалюємо стежку за підказками. Я буду називати шлях до клітинки, яку необхідно зафарбувати. Якщо ви всі клітинки зафарбуєте правильно, козеня буде вільним. Знаходимо ліву нижню клітинку та зафарбовуємо. Далі один крок управо, потім один крок угору.
Далі один крок управо та один крок угору. Молодці, малята, козеня вільне. Полічіть, скільки стало козенят. Так, вірно, сім. Скільки козенят ми додали до шести, щоб вийшло у нас сім? Вірно, одне козеня. Ми, малята, усі завдання вовка виконали і всіх козенят ми знайшли. А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми використовуємо цифру сім. Малята, скільки вагонів у потязі? Вірно, шість. Скільки стане вагонів, коли я приєднаю цей вагон до інших? Молодці, сім. Як утворилося число сім? Вірно, до шести додали один дорівнює сім. Щоб записати число сім, ми використовуємо цифру сім. Малята, наші козенята спішать до своєї матусі кози. Скажіть, будь ласка, всім вистачить вагончиків чи ні? Вірно, всім, тому що у нас сім козенят та сім вагончиків. Малята, наші козенята повернулися додому. Стукають у віконце до своєї матусі кози. Давайте з вами порахуємо, скільки разів вони постукали, та покажемо цю цифру. Вірно, малята, три. Так, ви молодці. П'ять разів постукали наші козенята. Покажемо цифру п'ять. Скільки разів постукали козенята та якою цифрою ми позначимо? Вірно, цифрою сім. Малята, давайте з вами пригадаємо, з яким числом ми сьогодні познайомилися. Як можна одержати число сім? А я вам кажу до нової зустрічі. До побачення, малята!